Кому російська гуманітарка не дісталася задурно, зміг її купити. Вихідними в центр Донецька зігнали всіх бюджетників та школярів міста. Влаштували свято та ярмарок. Свідки твердили, серед багатьох товарів на продаж продукти з російського гумконвою. Продавали їх за цінами вдвічі нижчими, ніж коштують такі харчі на донецьких ринках. Організатори навіть розфасували все по пакуночках.
На сегодняшний день э, заработки, пенсии э, оставляют желать лучшего. И у людей не так много денег. А здесь э, все очень дешево. Выдаются э, пакеты э, уже собранные, там, где крупа, мука, сахар.
Напередодні на Донбас прибув черговий, уже десятий так званий гуманітарний конвой із Росії. На окуповані території заїхало сто вісімдесят фур. Росія запевняє, то все харчі, будматеріали, теплі речі та солодощі. Українська сторона вантажу не перевіряла. Камерам показали лише кілька ваговозів.
Груз составляет в основном это продукты питания, э, медикаменты, строительные материалы и, конечно же, новогодние подарки для детей данного региона.
Російський караван в українському ем зе есі вважають не гуманітаркою, а прямою підтримкою бойовиків. До речі, спостерігачі О Б С Є, які працюють на українсько-російському кордоні в колоні так званої гуманітарки, зафіксували шістнадцять бензовозів. Ось цитата з їхнього звіту.
Спостерігачі О Б С Є зафіксували сімдесят один вантажний автомобіль, шістнадцять бензовозів, два автомобілі ескорту, один логістичний транспортний засіб, один командно-контрольний автомобіль і одну машину швидкої допомоги. Автомобілі зупинилися на митній території контролю, вантажні автомобілі були відкриті і перевірені представниками прикордонників Російської Федерації і російської митниці.
З любов'ю до України. Так має бути написано на будь-якій гуманітарці, яка прямує на Донбас через Дніпропетровщину. Крім того, вантаж має слідувати лише під українським стягом та у супроводі представників міжнародних організацій. Про це домовились очільники силових відомств, добровольчих батальйонів, представники О Б С Є та народні депутати у Дніпропетровську.
Ніяких більше гумконвоїв з території Дніпропетровської області до Донецька не піде. До тих пір, поки, перше, при формуванні і погрузці не будуть присутні міжнародні спостерігачі і представники правоохоронних, в тому числі, органів.
Останніми днями добровольчі батальйони завертають гуманітарні конвої фонду Рената Ахметова, які прямують на Донбас. Пропустили лише раз, більше не будуть. Позиція добровольців – гуманітарні вантажі в обмін на полонених, але бранців на харчі видавати ніхто не збирається. Ну отже й доправляти терористам колони з продовольством нема чого, вирішили добровольчі батальйони. У фонді олігарха обурюються та просять президента владнати конфлікт. А от самопроголошена влада в Донецьку говорить, що жодна гуманітарка від України їм не потрібна. Лідер бойовиків Захарченко погрожує сам кого хочеш нагодувати.
Мы можем отправлять гуманитарный груз самостоятельно в виде тех же хлеба, мы поделимся с жителями Славянска, Краматорска, Марьинки, Мариуполя. Но мы подачки брать не будем. Донбасс никогда не жил за подачки. Мы всегда давали больше, чем потребляли.
Але до тих, хто найбільше потребує допомоги, гуманітарка ані з Росії, ані з України все одно не доїжджає. Як, приміром, у село Михайлівка, воно на лінії фронту. Люди тут живуть без грошей, без тепла та світла. Їдять те, що раніше вродило і що встигли під обстрілами викопати.
Снайпери у нас тут є. І стріляють, і, і часто, і вечором ми боїмося з фонариком вийти. Я не хочу сказати, що ми там голодуємо чи що. У нас городи були, ми, слава Богу, стріляли, а ми картошку копали.
Мирного неба та цукерок, чого діти Донбасу, які живуть в окупації, бажають на Новий рік. Хтось просить у Діда Мороза нову іграшку, а більшість дітлахів понад усе прагнуть, аби якнайшвидше скінчилась війна.
А Дедушку Мороза я хочу, чтобы мир был. И всем детям, чтобы не летали снаряды над головой, а был, были птички.
Так хочется вернуться домой, погулять с друзьями, например, в футбол, на лыжах покататься. Но сейчас я этого не могу сделать, потому что идет война.
Здравствуй, Дедушка Мороз. Я хочу конфеток и чтоб не было войны.